Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас з вами 10 травня, і це 1172 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми робимо кожного ранку огляд мапи бойових дій, але не сьогодні. Сьогодні буде трохи інший випуск, трохи інший огляд, який навіть не пов'язаний з 9 травня. Що там було на параді на Червоній площі, які там персоналі себе показали, хто сидів коло військового злочинця Володимира Путіна і так далі, і таке інше. Про це буде багато інших і вже є багато інших відео. Ми ж все ж таки нетрадиційно намагаємося бути в зовсім інших трендах, які до когось доходять, ну, скажімо так, запізно. Справа у тому, що напередодні з'явилась дуже цікава інформація. Точніше, з'явилась дуже цікава заява. Так, директор Нідерландської агенції військової розвідки MIVD, віце-адмірал Петер Рисинг, зробив дуже цікаву заяву. А саме, що у випадку завершення війни проти України у Росії буде рік на те, щоб повністю відновити свій потенціал настільки, щоб загрожувати вторгненням в Європу. Ну, скажімо так, краще пізно, аж ніколи, коли нарешті західна розвідка, розвідувальні агенції починають, ну, щось розуміти, що відбувається взагалі в світі і що відбувається коло їх кордонів. Заява майже реальна. Чому майже реальна і чому майже відповідає реальності? Тому що є невеличкий нюанс. Цей нюанс полягає у тому, що завершення війни проти України можливе тільки в одному випадку, коли Україна переможе. Перемога України над Росією – це повернення усіх тимчасово окупованих територій України в склад України. І коли це станеться, переможена Росія, яка капітулює, вона не буде на той момент мати можливості загрожувати будь-якій країні в світі, тим більше Європі, тим більше країнам в Північно-Атлантичному альянсі, які є в складі. Чому? Ну, тому що вона буде настільки виснажена, що їй не буде можливості оговтатися після цього. Так що ж мав на увазі пан розвідник? А мав він на увазі, все ж таки, зроблю корекцію, не стільки те, що він сказав, а те, що говорив раніше ще я. Будь-яке перемир'я призведе до того, що Росія зможе накопичувати потенціал. І рік такого перемир'я – це дійсно серйозне відновлення боєздатності російських окупаційних військ. І саме про це ми поговоримо. А що буде, якщо, наприклад, завтра почнеться перемир'я протяжністю рік? Тобто ми зараз чуємо, так, ми чули про Великодне перемир'я, яке вже вилізло нашим військам боком, оскільки в 3 рази Росія змогла наростити захоплення наших територій при незменшенні втрат особового складу при цьому. Тобто змогли накопичити відповідний ресурс та резерв і так далі, і таке інше. Зараз йде травневе перемир'я. Ну, поки що воно як йде. Більш ніж 150 боєзіткнення, штурмові дії, обстріли і так далі, таке інше. Все це продовжується. Відповідно, окрім всього іншого, підіймається питання і про 30-денне перемир'я. Окей, 30 днів – це також достатньо великий строк для того, щоб відновити ресурс, накопичити потенціал. А що, якщо буде рік? Давайте зробимо припущення, що буде, якщо буде перемир'я тривати, ну, фактично рік. По-перше, я хочу нагадати, що російські окупаційні війська, які починали повномасштабне вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року, мали на озброєнні 225 батальйонно-тактичних груп. Це приблизно 180 тисяч особового складу. Ось таке було угруповання. При цьому це була повна комплектація з майже 2,5 тисяч танків, як приклад. У той час, як боєздатними взагалі у Росії на той момент було 3200 танків. І це були найбільш елітні, боєздатні, підготовлені, досвідчені підрозділи і так далі, і таке інше, з максимальною комплектацією. При цьому російські окупаційні війська на той момент не мали того військово-промислового комплексу, який би мав ті потужності в режимі нон-стоп відновлювати техніку з часів СРСР. Саме тому в 2022 році відбувся такий собі провал в можливостях Росії дуже швидко компенсувати свої втрати. Але дуже швидко цей провал був компенсований переходом на військові рейки, на рейки військового часу. І військово-промисловий комплекс максималізував відновлення техніки в великих масштабах та об'ємах. Фактично весь цей процес закінчився тим, що більшість складів в Росії на сьогодні виснажені, вони спустошені таким відновленням, але техніка ще залишилась.
Протягом усього 2024 року усі групи по всьому світу проводили детальний аналіз складів та центрів зберігання техніки у Росії та дійшли висновків, що на зберіганні центральних баз резерву танків, ОБТ основних бойових танків, залишилось від 3 до 3,5 тисяч одиниць різних моделей модифікацій. З них не більш 2 тисяч, які придатні до відновлення після зберігання, а інші в настільки жахливому стані, що їх неможливо використовувати. Проте ще 2000 бойових машин можуть повернутися в стрій так чи інакше, якщо не буде щомісячних серйозних втрат в зоні бойових дій. У 2024 році російський військово-промисловий комплекс вийшов на потенціал пікового відновлення, саме пікового відновлення ОБТ, основних бойових танків, майже до 350 бойових машин на місяць. Це без урахування ремонту та пошкодженої техніки, а саме відновлення. У середньому потенціал відновлення становив 150-200 машин на місяць. З урахуванням нинішньої інтенсивності бойових дій та рівня втрат основних бойових танків у зоні бойових дій, цього потенціалу впритул вистачить, щоб компенсувати щомісячні втрати, які зараз несе російські окупаційні війська. Але тим не менш, якщо не буде цих втрат, вони почнуть накопичувати і вже можуть мати після ремонту, після пошкоджень, після відновлення зі складів станом на сьогодні, ну, приблизно десь 4 тисячі танків, якщо рік не буде введення активних бойових дій. Та ж сама ситуація з бойовими броньованими машинами. У Росії є можливість кожного місяця відновлювати приблизно 400-500 одиниць бойових броньованих машин, саме відновлювати, ремонтувати, а також ще є виробництво. Курганмашзавод, наприклад, і інші підприємства. А таким чином, якщо рік не буде вестися активних бойових дій, то кількість бойових броньованих машин може перевищити 5,5 тисяч і навіть більше одиниць. Тобто все це говорить про що? Це все говорить про те, що російські окупаційні війська за рік зможуть відновити свій потенціал настільки, що будуть мати кількісно, не по якості, не якісно, а кількісно більше одиниць, аніж станом на 2022. Окрім цього, не забуваємо про те, що у Росії є ще й виробництво ракет, які вона, звісно ж, буде використовувати. А це, наприклад, ті ж самі ракети Х-101 555, 3М14 калібр і так далі, і таке інше.
Згідно з тими темпами, які зараз є в виробництві Росії, за рік російські окупаційні війська зможуть накопичити арсенал боєкомплект ракет, ну приблизно такий. Ракети Х-101 від 800 до 1000 одиниць, 3М14 калібр від 300 до 400, 9М723 більше ніж 350, майже 500 одиниць. Х-47М2 «Кинджал» приблизно до 70 одиниць. 3М22 «Циркон» до 20 одиниць, це найпроблематичніша ракета в виробництві. Але окрім всього іншого, найцікавіше інший момент – це безпосередньо мобілізаційний ресурс. Кожного місяця російські окупаційні війська зараз втрачають в середньому 35-40 тисяч особового складу. А якщо вони перестануть їх втрачати, то це через 10 місяців з урахуванням продовження мобілізації буде плюс 350 тисяч. Ну а через фактично 12 місяців це може бути до півмільйона. Тобто зараз в них 680 тисяч російських окупаційних військ, саме сухопутного компонента, яка приймає участь в зоні бойових дій, ще плюс 500 тисяч, ну це майже 1 200 000. Майже 1 200 000. Також дуже цікавий момент з боєприпасами, оскільки у Росії є виробництво боєприпасів, приблизно 2,5 мільйони пострілів на рік. Якщо рік вони не будуть використовувати боєприпаси, то тільки за рахунок власного виробництва вони будуть мати 2,5 мільйони боєприпасів. А якщо вони будуть отримувати від Північної Кореї, яка відправила за час цього їх співробітництва від 5 до 8 мільйонів боєприпасів, так, зараз саме північно-корейські боєприпаси, вони є домінуючими і були домінуючими з 23-го року в використанні російськими окупаційними військами, то у Росії буде можливість повторити вогневий вал, який вона влаштовувала в 2022 році. Отже, все це комплексно про що говорить? Це говорить про те, що через рік дійсно, якщо буде перемир'я, якщо Росія не буде виснажуватися, якщо її не добити до кінця 2025 року, вона буде мати такий потенціал, якого вона не мала на початок повномасштабного вторгнення. Але кількісний, не якісний, повторюсь, саме кількісний потенціал. Бо танків буде багато, але це будуть танки не тієї якості, як у 2022 році. Хоча, знову ж таки, повторюсь, на кожен з цих танків потрібно також свій ПТРК, свій FPV-дрон і не один, своя міна, свій боєприпас і так далі, і таке інше. І на кожну ББМ, ну про ракети не забуваємо, які чим будемо перехоплювати в такій кількості, якщо будуть запускатися по території України або по території однієї з європейських країн. І все це дійсно реальна загроза, бо якщо у Путіна Коли він мав 180 тисяч особового складу біля кордонів з Україною, виникла думка, що він може перемогти таку країну, як Україну, з такою площею, з такою територією, з армією. Як вони його оцінювали, це проблема виключно російських аналітиків, але 180 тисяч – це критично недостатня була кількість. Тому, і коли мене навіть питали ще в лютому 22-го року, чи нападе ось завтра, чи через тиждень Росія, я казав ні. Їй потрібно ще декілька місяців, щоб накопичити хоча б 250-300 тисяч особового складу для початку повномасштабного вторгнення. Вони цього не зробили. І це добре, тому що якби вони накопичили 300 тисяч, або навіть і більше, і почали б це в травні або в червні, то ситуація була б в зоні бойових дій і взагалі по мапі бойових дій в Україні ну зовсім інша в 22-му році. І тому вони зробили досить зухвалий крок. Але Путін, знову ж таки, він не військовий, він КДБшник, він КДБшний щур. А оскільки він КДБшний щур, то він дивиться на ситуацію не очами людини, у якої є хоча б якась базова військова освіта. І якщо він вважав, що 180 тисяч йому буде достатньо, щоб захопити Україну, то коли в нього буде 1 200 000, коли йому скажуть, що в нього не 2,5, а 4 тисячі танків, коли йому скажуть, що у нього там ще 6-7 тисяч БТРів, БМД та БМП і артилерія, а ще 10-12 мільйонів боєприпасів з Північної Кореї, і ще він буде відчувати підтримку від Китаю, від Ірану, від Північної Кореї, від інших якихось дуже цікавих країн, а-ля Венесуела, Буркіна-Фасо, то як ви думаєте, з всім цим потенціалом, що його зупинить для того, щоб почати вторгнення в Литву, Латвію, Естонію, Фінляндію, наприклад, Швецію, прорубати Сувалський коридор до Калінінградської області через країни Балтії, Польщі, відрізати північно-східну частину Польщі взагалі, вийти на Віслу і так далі, і таке інше. Ну, тобто, ви думаєте, в його хворому мозку, який живе виключно війною і бажанням щось продемонструвати Північно-Атлантичному альянсу, НАТО, продемонструвати свою силу, потужність, можливості. Ну, я думаю, що саме такі ідеї, такі думки не дають Путіну спати. Не стільки українські ударні дрони, скільки саме бажання накопичити ресурс і вдарити. Тому я думаю, що будь-яке перемир'я, воно саме є шляхом, саме зараз шляхом до Третьої світової війни. І саме до цього може призвести накопичення та відновлення ресурсу Росією, умиротворення Росії, можливість її перепочити деякий час і, в принципі, розпочати все з самого початку, але більш масштабно та більш криваво. Дякую всім, хто дивився це відео. Я ж розумію, що воно не дуже таке райдужне, не дуже веселе, але про це моя думка, що треба говорити. Про це не можна мовчати і треба вказувати на те, що може чекати Європу, якщо Європа буде продовжувати гальмувати, а не реагувати на загрози, що вона повинна була робити взагалі ще в 2022 році. Я вже не кажу про 2014 і всі інші роки, хоча б з 2022, але ні. Дипломати толерантні та виховані в пацифізмі, вони як гальмували, так і продовжують гальмувати. Але очі потрохи розплющуються. Почали хоча б з розвідки Нідерландів. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете допомогти його зростанню в рейтинзі україномовного сегменту YouTube лайком, підпискою, прокоментувавши, звісно ж, репости. Репости це також дуже-дуже допомагає. Не забуваємо ще і тиснути дзвоника. Дякую всім, хто це зробить. Дякую всім, хто це вже зробив. Зустрінемось завтра на OBOZ.UA на черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!